Наразі у Чинадієві проходить проект «Мовний майданчик 2023». Одна з цілей німецькомовного табору – зацікавити учнів німецькою мовою та сприяти самостійній підготовці вдома, допомогти подолати психологічний та мовний бар'єри.
Це наша перша співпраця з Радою німців України і благодійним фондом Товариство розвитку, саме як Верхньокоропецької територіальної громади. Дуже корисна річ, адже такі мовні майданчики дитячі одночасно є засобом збереження традицій німецьких, культури німецької в тих населених пунктах, де етнічні німці були колись в більшості. Зважаючи на те, що багато з них виїхало за кордон, от за рахунок таких заходів можна зберегти німецькі традиції і тим самим зберегти оту колоритність багатонаціональну нашого краю.
Мовний майданчик функціонує вже 8 років. Там дітлахи граються в активні ігри, танцюють та активно вивчають німецьку мову.
Ну, в першу чергу хочемо бути завдячні уряду Німеччини. Через БМІ проходять ці всі проекти, вони виділяють кошти і хочуть залучати до того, щоб більше етнічних німців залишалося в Україні, щоб вони не виїжджали, і вони всіляко стараються підтримати як дитячі мовні майданчики, так молодіжні проекти, так табори сеньорів. Це у нас є такі міні-академії, де люди похилого віку приймають участь.
Німецькомовний табір триває 10 днів і приймає він близько 48 дітей. Допомагають вихованцям вивчати другу рідну мову 6 викладачів.
Майданчики їм дають стимул вивчати мову далі, тому що більше в ігровій формі вони добиваються своїх знань. І я думаю, що їх заохочує це, тому що порівнюючи із школою, з уроками, це зовсім інакша справа.
Викладачі розповідають, що організація уроків в ігровій формі є доволі ефективним способом отримання нових знань.
Ну і, звичайно, ми граємо в різні ігри. Це і спортивні ігри, і зарядочка, і гуляємо на природі, і купаємося в басейні. Тобто тут організовано дозвілля так в комплексі і розвиваюче. Їм хочеться спілкування. Якраз оцей майданчик є дуже хороша нагода спілкуватися і далі продовжувати свої стосунки в класах і між класами так само.
Всі діти захоплені відпочинком та атмосферою, яка панує у таборі, адже відвідуючи майданчик, можна проводити час цікаво і з користю.
Ми гралися в ігровій формі, це все було на німецькій мові, співали пісні, були різні розминки кожного ранку.
Одного разу ми йшли на озеро, дуже класно проводили час.
Особливістю таборів є те, що діти здобувають нові знання і досвід, а також долають перешкоди та переборюють власні страхи. А це, у свою чергу, є гарантією вдалої реалізації та успішного майбутнього.